Так, Матвійчик трошки пише прописи. Ану, Матвійчик, забери ручку, ми покажемо, що ти пишеш. Ну, от такі прописи Матвійчик пише. Зараз давай глянемо, яка це книжка.
Ай.
Така він має, це не книжка, це зошит такий. Прописи для дошкільнят. Тут Софійка його трошки помалювала, цей зошит. Але ось такий у нас зошит. І Матвійчик тут пише завданнями, розв'язуємо різні, виконуємо завдання. Так? От Матвійко вже тут написав, написав, написав. Ми розв'язали завдання. Вже в нас так.
А тут?
Тут ми щось пропустили, так? Ну нічого, ми це все так тут. І сьогодні ми вже тут пишемо на цій сторінці. Матвійчик малює такі грибочки, обводить. Сідай, Матвійчик. Сідай, Матвійчик, і продовжуй писати. От такі в нас, виходить, фігурки Матвійчик пише.